Уся граматика Deutsch A два. Присвійні займенники у давальному відмінку. Я допомагаю моїй мамі. Die Mutter в датів der, mein плюс der, meiner Mutter, моїй мамі. Слабка відміна прикметників. Ich habe alten Mann gesehen. Den alten Mann. Einen і dem не підходять, оскільки einen – це мішана відміна, dem вже датів. Нам потрібен акузатив слабкої відміни, тобто den. Сильна відміна. Sie trägt schon schönes Kleid. Артикля das немає, закінчення s покаже середній рід, який в нас і пропущений. Мішана відміна. Ich habe großes Haus. Ein großes Haus. Оскільки s вже є, потрібен артикль ein. Eine було б до жіночого, eines не потрібен, бо ще раз s вже є. Зворотнє дієслово в акузатив чи датів. Er zieht jeden Morgen schnell an. Він вдягається, вдягає себе, тобто er zieht sich. Weil або deshalb. Ich bin müde, ich spät ins Bett gegangen bin. Дієслово на останньому місці, отже, однозначно weil. Тому що. Синоніми weil. Er bleibt zu Hause, er ist krank. Однозначно denn, тому що. Плюс прямий порядок слів. Wenn або wann. Es regnet, bleiben wir zu Hause. Wenn es regnet, оскільки подія не прив'язана до чіткого часу, якщо йде дощ, залишаємось вдома. І вже wann hast du Geburtstag. Geburtstag у нас чітку визначену дату, тому про питань, для питання про чітку дату краще підійде wann. Коли. Порядок слів сполучниками. Er lernt viel, weil er die Prüfung bestehen will. Weil відправляє дієслово в кінець. Пасів. Das Haus однозначно wird gebaut. Er sie es потребує форми wird від werden. Lassen, який найчастіше використовується для дозволу. Ich lasse meine Freunde ins Kino gehen. Lasst du, lässt також не підійде. Welch або dies. Питання, отже, використовуємо welch. Welches Auto gehört dir? Яка машина тобі належить? Прийменники часу. Ich lerne Deutsch seit einem Jahr. Вже один рік. Проходьте тест самостійно у телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю, визначайте прогалини та заповнюйте їх за зручною навігацією, у якій пояснено усі теми А один та А два.